Вас прийшов представитися. Питається вас, щось у вас сталося чи у вас щось сталося?
Ви не приклали праву руку до голови, інспектор. Чому ви не віддаєте громадянину честь?
У вас щось сталося?
Що якийсь новий наказ від міністра, про який ми не знаємо?
Я питаю вас, що не сталося? Все в порядку у вас?
Чому ви звертаєтесь до громадянина?
Щасливої дороги.
Підійдіть сюди, інспектор. Підійдіть до мене, покажіть свій, свій жетон. Підходимо, давай. Ви що, в дитячому садочку працюєте? Ну а як це називається? Зупиняєте водія, жетон де?
нуль один тридцять шість, чотирнадцятий регіон.
Л В.
Автомобіль Державтоінспекції СІАТ стоїть з порушенням правил дорожнього руху. Чітко видно, що тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Нема десяти метрів. У вас, напевно, щось сталося з машиною, так? А чого вона стоїть з порушенням?
Чому ж порушення? Яким порушенням?
А ви, напевно, не знаєте правила дорожнього руху, ні?
Ми стоїмо нормально, добре.
Ага, ви стоїте нормально. Тобто ви вважаєте, що стояти ближче, ніж десять метрів від виїзду з прилеглої території, це і нормально. Я вас правильно зрозумів?
Поміряйте, машина стоїть нормально.
Я поміряв кроками, вийшло вісім метрів. Якщо маєте рулетку, давайте разом поміряємо, складемо адміністративний протокол, я буду свідком на водія влад даного транспортного засобу.
Давай, так,
Все добре, щасливо.
нуль чотири сорок дев'ять.
Що вам не спиться, хлопаки?
Прошу?
Що вам не спиться?
То не ховали.
То як не спиться?
Хлопці, з вами
Нас, нас зупинили, не представились належним чином, документи не показали. Ще, ще Д Т П зараз зробіть. Щось дуже швидко хлопці поїхали.